Як налагодити роботу кишківника, як прибрати вздуття, запори і інший дискомфорт. Усі ці теми, про які не дуже комфортно говорити сьогодні у цьому відео. Всім привіт! Мене звати Анна Глазунова, і сьогодні про дуже важливу і цікаву тему я підготувала для вас дієві рецепти, які допоможуть у дев'яноста відсотків випадків, якщо у вас немає якихось патологій. Тому кишківник. Поїхали! По-перше, кишківник – це наш головний перший імунний орган і другий мозок. Тому дуже важливо його любити, піклуватися і робити, робити це так, як роблять це японці. Тому що, дивлячись, як вони харчуються, я бачу, що їх зв'язок з харчуванням і довголіттям – це, напевно, за рахунок того, що вони піклуються про кишківник. Тому сьогодні в цьому відео я поділюся порадами, які ми можемо взяти собі у японців, а які ми можемо взяти у своїх пращурів. Хочу почати з того, що правило, яке дійсно змінило моє життя за останні місяці. Я завжди знала, що це дуже корисно робити, але почала робити дійсно кожного дня постійно. І ви знаєте, що це? Гаряча вода. Все так просто. Я раніше пила гарячу воду тільки вранці, коли прокинулась. І це мені завжди дуже допомагало. І я завжди казала про це у своєму інстаграмі. Але сьогодні я почала пити гарячу воду на протязі всього дня. Тобто в мене є такий термос. І я дуже раджу, знаєте, це такі, здається, неважливі речі, але вони працюють. Я раджу вам придбати для себе якийсь такий термос, красивий, зручний, під ваш стиль, <laughs> щоб вам було його зручно носити з собою на роботу, на зустріч, на прогулянку з дітьми і так далі. В мене такий японський термос з ручкою. Дуже класна моя знахідка у цьому році. Мені так його зручно тримати і носити з собою, що я ніколи не забуваю. Я зрозуміла, що це важливо, тому що раніше мені термоси явно не подобались. Перше правило, яке дійсно змінює стан вашого Ж К Т, це гаряча вода. Чому? Тому що зараз у дуже багатьох людей є якісь там природні перекручені жовчі протоки і так далі. Але це майже кожної людини. Тобто не думайте, що це тільки у вас. І у дуже багатьох є застой жовчі. І внаслідок цього порушується робота нашої печінки, кишківника, паразити і так далі, і так далі. Тому що наша система створена для того, щоб обеззаражувати все, що попадає внутрь. І якщо це не происх-, не сталося, значить щось не так. І гаряча, гаряча вода може це виправити. І це дійсно працює. А, беріть ці правила, беріть ці правила прямо зараз. І будете мене подякувати. Тобто я зранку просипаюсь, випиваю гарячу воду один-два стакани. Для чого? Для того, щоб вже не було, не було застою жовчі.
Все, це обов'язково. По-перше. По-друге, я вже свіженьку, гарну воду набираю з собою в термос і куди б я не їхала, вона завжди зі мною. Для того, щоб налагодити роботу жовчу, жовчу, перше. По-друге, це дуже класно працює, якщо ви худнете. Якщо ви худнете і будете пити гарячу воду, на протязі дня ви почнете менше їсти. Це точно вам кажу. І ви перестанете перекушувати. Тобто поснідали, потім, ну, якщо захотіли щось з'їсти, скажіть собі, дорогенька, попий водички гарячої. Вона дуже приємна. Я коли п'ю гарячу воду, знаєте, мені вона так подобається, тому що вона так зігріває, вона дає таке тепло, зникає апетит. Поїхали далі. Гаряча вода. По-друге, збалансована тарілка завжди допомагає а, вирішити усі проблеми, майже всі. Тобто, знаєте, якщо у вас є проблеми з Ж К Т, спочатку налагодіть харчування, візьміть три-п'ять місяців і потім вже йдіть до лікарів. У прошлому відео ми казали про збалансовану тарілку, і я дуже просто вам розповіла те, що я довго вчилась. Якщо вам цікаво і ви ще не дивились, то, будь ласочка, подивіться це відео, тому що там я прям показала, як збирати свою ідеальну тарілку. А сьогодні я хочу сказати тільки про овочі в цієї тарілці, тому що нам дуже потрібно їсти овочі, якщо ми бажаємо, щоб кишківник довго працював і був здоровий. І, і тобто ми будемо молодими, тому що кишківник – це, по-перше, стан нашої шкіри. Якщо у вас є висипання, якщо у вас, вам не подобається ваша шкіра, колір і так далі, то Ж К Т сюди. А висипання і кишківник дуже-дуже часто зв'язані, можуть бути гормони, може бути, що це гормони, але кишківник і шкіра, мікробіом а у нас один і той самий. Тобто, якщо ви зараз не їсте достатньо овочів, це означає, що ви не отримуєте достатньої кількості клітковини, яка потрібна для того, щоб наш кишківник працював, перистальтика і відновлення, і очищення. Тому, будь ласка, напишіть мені в коментарях, будь ласка, скільки разів на день ви їсте дійсно овочі? От скільки разів? Один, два, три. Я вам раджу, як я роблю, як я роблю, як мені зручно. Я коли беру тарілку, я завжди, що б я не їла, навіть якщо в мене нема часу, я завжди знаю, що в мене повинна бути група овочів. Це може бути що завгодно, але потрібно бути. І якщо зовсім нічого немає і нема часу, будь ласка, квашена капуста, хоча б. А, також я дуже раджу, якщо у вас є е, проблеми з кишківником, наприклад, запори, то зверніть, будь ласка, увагу на овочі такого плану, як дайкон, редька, капуста, морква. Це овочі, в яких груба клітковина. Тобто вона буде дуже класно очищувати ваш кишківник. Більш за того, вона буде давати вам довгу ситість. Тобто ви, якщо бажаєте схуднути, ви будете довго не хотіти їсти. І ось, наприклад, я вам покажу зараз свою тарілку, яку я з'їла на сніданок, покажу зараз інші тарілки. Подивіться, у цих тарілках дуже багато, на перший погляд, ого, мені в інстаграмі пишуть, ого, ви стільки з'їдаєте?
Так, але подивіться, це більше половини тарілки – це овочі. І це що мені дає? По-перше, кишківник здоровий, по-друге, я довго не хочу їсти. Ви тільки подумайте, за скільки секунд ви можете з'їсти котлетку, а за скільки секунд ви зможете з'їсти рідьку. Розумієте? Тобто, поки ви пережуєте ці овочі, ви вже наїдаєтеся. Це дуже класно розуміти. А огурець, наприклад, дуже швидко, це вода. Ну, огурчик, помідорчик – це не овочі. Нам нужно привчати себе їсти е, овочі складні, тобто такі грубі. Тобто, другий пункт. Овочі в вашій збалансованої тарілці обов'язково номер один. Три рази на день. Сніданок, обід, вечеря. Або скільки разів ви їсте, стільки їжте овочі. Третє правило, третій секрет для золотого кишківника – це ферментовані овочі. Тут завжди дивлюсь на японців. Японці у кожній прийом їжі, у кожній прийом їжі їдять ферментовані овочі. Що таке ферментовані овочі? Для нашої культури, наших пращурів, ми просто з вами можемо взяти квашену капусту і їсти її кожного дня. Це дуже зручно, якщо у вас нема часу. Це дуже економно, це дуже корисно, тому що квашена капуста ще й вміщує в собі вітамін С у великій кількості, а це вітамін молодості. Тому, якщо ви їсте квашену капусту, ви ще з'їдаєте норму вітаміну С. Для нас це квашена капуста. Але якщо ви, ви хочете мати продвинутий рівень,
Японці впевнені, що краса починається зсередини. І після двадцяти п'яти років ми всі втрачаємо колаген, без якого шкіра не може бути пружною і красивою. Тому я приймаю колаген кожного дня і рекомендую нашим клієнтам, і я бачу, як він працює. Найвища біодоступність та ефективність. Цей колаген впливає на зморшки, на зволоженість та навіть чутливість шкіри. Посилання залишаю в шапці цього відео.
то ви можете додати собі місо-суп, кімчі, тофу, це теж квашений, квашений імбир, квашений дайкон. Ось, наприклад, японці, вони квасять і ферментують усі овочі. Я прям сама бачила в домах японців, довгожителів, що в них в холодильнику завжди є ферментовані овочі, дуже смачні. І вони додають їх до рису, до м'яса і завжди з овочами харчуються. Ще одне правило японських довгожителів – це те, що вони їдять овочі з горіччю. Ви знаєте, що горіч – це дуже корисно, у тому числі для кишківника, для противоспалітельної дії, для того, щоб не було паразитів і бактерій. Тому звертайте увагу на овочі і зелень з горіччю. Ну, а зелень ми її завжди повинні приділяти увагу, тому що зелень – це антиоксидант. Завжди все, що зелене, нам корисно. Їж побільше зеленого, будеш молодий. Тобто у кожну свою тарілку я завжди додаю зелень. І це дуже зручно. От дивіться, у вас нема часу зробити салат, або ви не, не бажаєте потратити много времени на кухні. Тому у вас завжди повинен бути короб, коробка рукола або там листя салату. І ви просто в тарілку додали рукола, наприклад, овочі просто порізали, там якісь додали ферментовані овочі. Все, це дуже, це п'ять хвилин. Мені пишуть в інстаграмі: Аня, скільки ви збираєте свої тарілки? Да я їх збираю п'ять хвилин, дівчата.
Просто в мене є заготовки. Просто я завжди думаю, що в мене є на завтра із овочів. І я раджу вам робити так само. Ідемо далі. Якщо у вас з запорами ми розібрались. Якщо це запори, то я дуже раджу а, ввести овочі. Але важливе уточнення, якщо ви їх раніше не їли, то робіть це поступово, з любов'ю до себе. Тобто, якщо ви раніше їли тільки огурчик, помідорчик, петрушку, то сьогодні візьміть трохи дайкона, трохи капусти, потрошку, потрошку. Чому? Тому що ваша мікрофлора і ферментативна система не готова в такій кількості перетравлювати овочі, і ви можете отримати вздуття. Якщо ви будете це робити поступово, поступово, я зараз, зараз їм дуже багато овочів, і в мене нема ніякого вздуття, навпаки, я маю дуже класне відчуття, плоский живіт, і в мене ну, нема відчуття, що я там багато з'їла. І довго-довго відчуваю ситість. Тому з запорами розібрались, додаємо овочі, додаємо ферментовані продукти. А якщо ми з вами кажемо про те, що є не запор, а просто ви відчуваєте вздутий живот, раджу звернути вашу увагу на солоденьке. Скільки ви його їсте, коли ви його їсте. Тому що я зі свого досвіду так вважаю, що солодке – це номер один, якщо у вас є вздуття, або солодкі фрукти. Тобто для мене, наприклад, ну, яблуко – це не дуже комфортно по стану живота мого. Тому я їх не часто їм, і я їх намагаюся їх їсти з так, більш з легкою їжею. Тому звертайте увагу, але стан здутого живота – це ненормально. Це не, знаєте, так, да, у мене так завжди. Ні, так не потрібно бути. Ви потрібно розібратись, на що у вас здуття, можливо, щось пропити, приділяти увагу своєму кишківнику дуже важливо, тому що, на мій погляд, кишківник – це просто номер один орган для нас. Якщо він буде в нас здоровий, в нас буде все. І красива е, шкіра, і здоровий мозок, і імунітет здоровий. І більш за, за цього, якщо у вас в кишківнику є запалюючі процеси, то, звісно ж, ніякі вітаміни в кількості необхідні і білок не будуть засвоюватись. Тому, якщо у вас є запалення в кишківнику, то у вас, напевно, буде там в аналізах знижений білок. І тому треба звернути увагу, що у вас з кишківником. Як це зробити, я розповім трохи детальніше далі, тому цьому залишайтесь зараз тут. І, до речі, якщо це відео вам цікаво, і я зрозуміло вам розповідаю, будь ласка, ставте лайк цьому відео, підписка на мій канал. Я дуже цьому рада. Кожен ваш лайк – це для мене дякую. Інтервал. Інтервал а, між їжею. Про що це я кажу? Про інтервал між вечерею і сніданком. Це по-перше. Для мене, наприклад, це завжди був класний спосіб налагодити все. І не тільки
кишківник, а ще й е, зайву вагу. Це дуже швидко працює. Тобто, дивіться, в мене зараз, наприклад, я о шостій вечеряю, снідаю я о восьмій. Тобто в мене там чотирнадцять годин інтервал, коли я нічого не їм, я тільки п'ю воду, я можу випити чай без нічого, без нічого. Для чого? Чому це потрібно для кишківника? Тому що нам потрібен інтервал для того, щоб відновитися і перетравлювати їжу, щоб система ваша могла повністю зробити свої процеси і відновитися вночі. Оце дуже круто. Якщо ви це робите, ви зранку не будете мати набряків, ви будете легко просинатись, ви будете їсти, ви будете зразу хотіти їсти. Це нормально. Тому це для мене просто найулюбленіше правило після гарячої води – це інтервальне голодування. Тільки дивіться, у кожного воно своє. Для когось, наприклад, достатньо чотирнадцять годин, дванадцять, шістнадцять, тому ні на, ні на кого не дивіться. Робіть так, як вам потрібно, тому що немає правила, яке підійде всім. Ми всі різні, ми всі маємо різний метаболізм, ми всі маємо різне життя, у когось п'ятеро дітей, якийсь там інтервал, у когось дуже багато спорту. Ну, тобто ми маємо різну активність, тому різні процеси. Відчуйте себе, а який для мене комфортний інтервал, і зробіть його, але обов'язково зробіть. Тому що якщо ви вечеряєте о восьмій-дев'ятій вечора, лягаєте спать о десятій, одинадцятій, то ви вночі будете перетравлювати їжу. А зранку ви просинаєтесь і вас вже, о, в мене вже набряки, це від віку. Це не від віку, а це від того, що ви їсте. Або, наприклад, ви зранку не хочете не їсти, не жити, не, раб... не працювати. Ну, тому що ви вночі не відновили свою систему. Я собі завжди кажу: Аня, якщо там зараз, ну, хтось вечеряє, я кажу, я завтра буду проснусь красива, з плоским животом і без всяких отеків. І навіть якщо вночі не сплю, але я не їм ввечері, я буду нормально виглядати. Тому я вам теж раджу зробити собі таке правило. Ідемо далі. Інтервал між сніданком і обідом, між обідом та вечерею. Це теж дуже важливо. Тому що якщо ви постійно жуєте, наприклад, ви поснідали, потім ви з'їли печеньку, потім ви пообідали, потім ви з'їли фруктик, тобто ви постійно щось їсте, це теж буде впливати на стан вашого кишківника у тому сенсі, що буде мати процеси запалення, постійні процеси перетравлювання, бродіння, вздуття живота. Тому подивіться, візьміть один раз блокнот, лістик, заметки в телефоні і один раз запишіть, будь ласка, що ви їсте цілий день. І ви побачите, ого, там я з'їла горішок, там печеньку, там поснідала, там побі... Тобто постійний процес жування, як корови на, там, на полі. А так не повинно бути. Якщо ми, якщо ми хочемо мати струнке тіло, здорове тіло, для мене здорове тіло – це струнке тіло. Так повинно бути. То нам потрібно Поважати систему, поважати закони. Тобто нам потрібен якийсь час, поїли і йдіть займатися справами. Не думайте про ту їжу, як, як, як хлопці роблять. От я дивлюсь в офісі, чоловіки ніколи не їдять. От вони поснідали і до обіду вони працюють. Жінки постійно з печеньками, з конфетками. Ну, якщо ви їсте солодке, то з'їжте вже його, коли ви їсте. Тобто зробіть собі ось цю перерву. Це дуже важливо, дівчата, для роботи нашого кишківника. Що ми можемо додати до свого е, раціону, щоб налагодити роботу? По-перше, пробіотик. Я е, завжди кожного року купляю в Японії пробіотик. І ми його не представляємо зараз, це, можливо, будемо, але зараз ні. І я просто вам, ну, покажу, що я ось такий п'ю і навіщо. Але я раджу вам кожного разу, якщо ви відчуваєте, що, наприклад, ви, ви після якоїсь хвороби пропили антибіотик або щось таке, пропивати пробіотик. А я його іноді п'ю просто курсами, тому що я розумію, що здоровий кишківник – це дуже важливо, і я точно вважаю, що це тільки краще. Тобто, дійсно, якщо ви його п'єте, все добре. Якщо ви його перестаєте пити, то все повертається як було. Тому, по-перше, харчування, харчування і харчування. А пробіотик – це по-друге, це теж добре, але я його приймаю. По-друге, що я приймаю, і це теж класно працює, це чай з поліфенолами, теж японський, це те, що ми представляємо в Україні, в Казахстані, в Європі. Чому мені подобається цей чай? Тому що він відновлює, тобто він прибирає запалення, по-перше. По-друге, головне, що він стабілізує рівень інсуліну, цукру в крові, тобто стабілізує. Це значить, що ви в першу половині дня чай цей випиваєте, і там, як, як ви там не харчуєтесь, цей чай дає такий рівненький рівень інсуліну. А це anti-age. Це дуже-дуже класно, особливо тим, хто вже має інсулінорезистентність, або, знаєте, такий признак, так, коли у вас є в області талії жира більше, чем вам хочется, и его становится все больше и больше, это уже тоже говорит о том, что вы склонны к этому и нужно за этим следить. Поэтому вот такой чай очень классно будет работать для кишківника у тому числі, не тільки як антиоксидант. Ну і біосупорт, про, про який я завжди кажу, тому що це, знаєте, в мене біосупорт, дочка, мама, болить живот, біосупорт, болить голова, біосупорт. Але сьогодні тільки про кишківник. Тому я скажу, що біосупорт теж в складі має пребіотики для кишківника, тому його створили як блокатор старіння, а він ще працює для кишківника. І я розумію, чому. Тому що японці, вони ж, вони ж мудрі науковці. Вони розуміють, що молодість – це кишківник. Чим в нас гарна мікробіома кишківника, тим більш ми молоді. Все. Тому для них молодість – це здоровий кишківник. Тому біосупорт я п'ю завжди і даю зараз дитині, навіть маленької, якої немає ще двох років, тому що теж важливо додавати в харчування БАДи, тому, тому що зараз
Дуже схудне харчування, особливо у дітей. Можна ще додати, ну, для мене це куркумін. Куркумін мені дуже подобається, іноді його пропиваю. Я про нього можу, можу казати, тому що я вважаю, що це те, що ну, нікому не зробить погано. Тобто моя мама, наприклад, вона п'є куркуму прям у натуральному вигляді. Тобто не у таблетках, а просто я там її привожу, там десь я їду, вона мені каже, привези мені куркуму прям стебель. І я купляю, і вона перемолює і п'є кожного ранку куркумін, там чайну ложку з корицею, здається. І ви знаєте що? Вона п'є це на протязі, не знаю, п'ять-сім років, і в неї пройшов навіть хронічний гайморит. Тобто, чому? Тому що куркума, вона знижує маркери запалення не тільки в кишківнику, а й це стосується всього організму. Тому це дуже класна добавка, теж доступна, і ви можете теж її додавати, як і, кстати, до їжі. Я завжди використовую там куркума, карі, паприка, це теж дуже корисно. Ще я намагаюся раз в год робити копрограму. Я вважаю, що це дуже класне дослідження. Якщо у вас прям все добре, можливо, його, його не обов'язково робити, але я дуже люблю робити, тому що я прям бачу динаміку свого харчування. Ось, наприклад, в цьому році я здала копрограму, і що я там бачу? Я бачу, яка в мене мікрофлора, які в мене є непереварені, можливо, я там більше їм для себе, наприклад, білка або е, углеводів, або жирів, тому що ми всі різні, і організм – це така загадка, да? Тобто, ну, трудно сказати, що, що, знаєте, є один режим, який всім підійде. Тому копрограма мені дуже подобається, із всіх аналізів вона показує стан вашого кишківника. Ну і наостанок я хочу сказати, що якщо ваше харчування різноманітне, то ви будете мати різноманітне мікробіому, мікрофлору в кишківнику. Знаєте, я завжди кажу, що ваша тарілка – це така любов до себе. І е, можна вважати прям тарілкою, як будто би конструктор любві. Да? Тобто ви кожного дня збираєте собі тарілку, намагайтесь кожного дня, щоб у цій тарілці були різноманітні овочі, різноманітні крупи. Чому? Тому що тоді у вас буде дуже багато різноманітної мікрофлори, і ваша ферментативна система буде способна, дієздатна це перетравлювати, і ви будете мати гарний мікробіом. Це дуже важливо для нашої молодості і здоров'я. Тому нехай в вашій тарілці буде не тільки е, один колір, да, а, а я таке, знаєте, люблю правила п'ять кольорів. Збирайте собі тарілку, подивіться, о, щось в мене нема кольорів. Додам я сюди моркви, красний перчик. Тобто, знаєте, якщо ви збираєте тарілку, це, кстати, наука каже, не, не Аня, наука каже, якщо в вашій тарілці є п'ять кольорів кожного прийому їжі, то ви будете мати нутритивно ценное питание, а значит, у вас будет достаточное количество витаминов, минералов, и вы будете здоровы. Поэтому смотрите вашу тарілку, пусть вона буде дуже гарна, як радуга. Я вам бажаю здоров'я, і якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Пока. А я чай матча п'ю.
Це теж дуже корисно для кишківника, до речі, це дуже корисно. Я дуже його люблю і п'ю без молока, тому що якщо буду пити з молоком, то це вже буде перекус, а перекус нам не нужен. Все.